Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Привіт, мої друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови – чому на землі існують пори року?
Ви вже знаєте, що Земля рухається навколо своєї умовної осі. І напевно вже чули, що буває чотири пори року: літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року, весна та літо, змінюються холодними осінь та зима. Тому що Земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо сонця. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отримує від сонця у різні пори року неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, тоді спекотніше. Якщо ж промені сонця падають на земну поверхню під кутом, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на землі. Земля обертається навколо сонця приблизно за 365 днів. Або, як їх в давнину розділили на умовних 12 місяців. Цей час називають роком. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскуванням морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами. Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давайте помандруємо по всіх чотирьох порах року. Відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад постеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть?
Зима! Молодці, мої друзі! А які в нас зимові місяці? Це в нас грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Молодці! Це, звичайно, навесні. А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Молодці! Звичайно, це літо. А літом у нас бувають такі місяці: червень, липень та серпень. Ось ми з вами розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються і чому відбувається зміна пір року. Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває 365 днів або один рік. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою.
Перша загадка. Бажаний гість замість цукерка дрова їсть. Вогонь. Без крил, без ніг, без рук, а вгору піднімається. Дим. Лежать у порядку дерев'яні малятка, білі, здорові, всі чорноголові. Сірники. Вогняний у мене ротик, язичок у ньому гнотик, свічка. Діти, чи можуть люди прожити без вогню? Звичайно, ні. В яких випадках вогонь буває добрим, а в яких злим? Так, добрий вогонь тоді, коли він допомагає нам приготувати їжу або зігрітись взимку. А злий тоді, коли він викликає пожежу. Діти, що повинні знати люди, користуючись вогнем? Звичайно, люди повинні дотримуватись правил безпеки. А тепер пропоную вам послухати прислів'я. Коли гуляєш в лісі, запам'ятай, вогню ніколи в лісі не залишай. Хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна. Не грайся з вогнем, обпечешся. Вогонь нам друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Запам'ятай це, дітвора, газ, сірники не гра. А тепер пограємо гру, яка називається «Вогонь злий, вогонь добрий». За допомогою неї ми перевіримо, чи знаєте ви, коли вогонь злий, а коли добрий.
Розпалений камін. Добрий. Вогонь для приготування їжі на природі. Добрий. Горить будинок. Злий. Приготування їжі на плиті. Добрий. Горить машина. Злий. Діти, як чудово, що згадали ми із вами, що вогонь буває добрим, а буває дуже злим. І ще я хочу дуже, щоб ви всі запам'ятали, якщо трапилась пожежа, 101 по телефону швидко набирали. А тепер подивимося з вами, чи знаєте ви, які необхідні речі потрібні пожежнику при пожежі. Пісок. Необхідний. Вогнегасник. Необхідний. Феєрверк. Непотрібний. Пожежний шланг. Необхідний. Відро. Необхідне. Свічка. Не потрібна, якщо не дотримуватись норм поведінки. Пам'ятайте про це завжди і не допускайте, щоб з вами сталося лихо.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Довгі вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята стали в ряд, вушками махають. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла. А пухнасті хвостики також не дрімають. Ними в танці зайчики весело метляють. Уць, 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 уць. Зайченята у ліску бігають, кружляють, лапками під музику швидко чеберяють. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. На галявину в ліску вийшли Гуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік, поскік.
Казка про вогняну іскринку. Тато із Тарасиком часто приїжджали в село до бабусі та дідуся. Тато допомагав їм посадити весною картоплю, а восени вибрати. Також допомагав наколоти дров, покосити траву та виконати іншу роботу. Тарасик дуже любив ці поїздки, бо йому подобалося гостювати у бабусі. А ще вони з татком ходили по гриби в ліс, що був зовсім близько біля бабусиної хати. Одного разу хлопчик із татом зібралися назбирати грибочків. Тато надумав прихопити картоплі, щоб потім, коли вони зголодніють, спекти її на вогнищі. Тарасик узяв свій рюкзак, і вони вийшли на подвір'я. Сірко, бабусин пес, дуже зрадів, коли побачив Тарасика і тата з рюкзаками і кошиками, бо він теж любив гуляти в лісі. Назбиравши багато різних грибів, втомлені мандрівники вирішили відпочити. Тато викопав неглибоку яму, розклав багаття. Потім, коли вогонь залишив від дров тільки яскраво гарячі вуглинки, висипав на них картоплю і час від часу перевертав їх жердинкою на різні боки. Аромат печеної картоплі був неймовірним. Мандрівники із задоволенням пообідали. Потім тато вирішив трішки полежати і задрімав. Тарасик розглядав грибочки і ласував ягодами, які вони знайшли у лісі. Потім почав збирати маленькі сухі гілочки і сказав, звертаючись до Сірка: «От візьму трохи хмизу, і коли прийду додому, разом із Дмитриком також розпалимо вогонь і будемо грати в мандрівників». Хлопчик погладив Сірка, а той раптом настовбурчив шерсть і загарчав. Перед ними з'явилася маленька дівчинка із вогняно-рудим волоссям і в сукні такого ж кольору. Не потрібно цього робити. Хто ти? Ледве вичавив із себе два слова ошелешений малюк. Я вогняна іскринка і хочу тебе застерегти, що з вогнем грати небезпечно. Я знаю, тато мені розказував, я буду дуже обережним. Оговтавшись, відповів Тарасик. Він із цікавістю розглядав маленьку дивну гостю. Так думають всі діти. Справа в тому, що ти не розумієш головне. Вогонь не завжди приносить користь. Я розкажу тобі про моїх родичів – вогонь та пожежу.
Дядько Вогонь багато-багато років служить людям, допомагає їм зігрітися, приготувати смачну їжу, виготовляти різні речі. А от його сестра Пожежа зла та підступна. Вона не хоче нікому допомагати, тільки шукає нагоду все знищити. Особливо старається затоваришувати із дітьми, бо вони бувають дуже безпечні. А коли бачать, що замість вогню, які дорослі вміють використовувати та контролювати, з'являється пожежа, розгублюються та стають безпорадними. Навіть дорослі не завжди з нею можуть впоратись. А ти знаєш, як треба діяти при пожежі? Так, я чув. Потрібно зателефонувати у 101. Якщо батьки вдома, то одразу ж їм повідомити, а ще забув. Молодець. А ще не потрібно ховатися від пожежі під ліжком, бо в неї є дуже страшний помічник. Чадний дим, який душить все живе. Необхідно чимдуж вибігати з кімнати, квартири, повідомивши сусідів чи інших людей, якщо батьків немає поруч. І не можна відкривати вікно, бо вітер не допоможе, а тільки ще більше розлютить тітку пожежу. Дякую, що попередила. І з цими словами Тарасик викинув гілочки хмизу з кишені і хотів ще поговорити із чарівною дівчинкою, але та зникла. Ой, щось я задрімав трохи. Тато хлопчика сів і почухав лоба. Пора, синку, збиратися додому. Він узяв свою маленьку лопату і почав закопувати вогнище, яке вже майже перетворилося у попіл. Коли виростеш, то завжди так роби, бо достатньо однієї іскринки, щоб почалася пожежа, яка знищить і ліс, і його мешканців, та навіть добереться до нашого села, щоб спалити хати. Так, татусю, робитиму, бо знаю, що вогонь буває не тільки корисним. Кожен спроможен зрозуміти, що безпечність може закінчитися бідою. Варто усвідомити, необережні дії з вогнем завжди призводять до жахливих наслідків.
Поговоримо про вогонь. Вогонь завжди потрібний людям. Сила його надзвичайно велика. Її використовують для тепла та приготування їжі у побуті, для одержання струму у теплоелектростанціях, для виплавки металу в доменних печах, для запуску космічних супутників. Але буває вогонь і злим. Він може спричинити пожежу, що призводить до значних матеріальних збитків і навіть до загибелі людей. Вогонь – найстрашніша в світі стихія.
Необережне поводження з вогнем може призвести до виникнення пожежі. Пожежі часто виникають через такі причини: несправність або неправильна експлуатація електрообладнання, газових плит, електричних та побутових приладів, увімкнення в одну розетку декількох побутових приладів великої потужності, сушіння речей над газовою плитою, необережне поводження з вогнем та ігри з вогнем, збереження легкозаймистих матеріалів та речовин на балконі та вдома, недотримання правил безпечного використання пічного опалення, удари блискавки, порушення правил безпеки під час розпалювання вогнища на природі. Отже, діти, запам'ятайте, недотримання правил пожежної безпеки призводить до пожежі та дуже трагічних наслідків. При пожежі треба телефонувати за номером 101. Запрошую вас пограти в гру «Горить, не горить». Я буду показувати картинки предметів, а ви будете називати, горить цей предмет чи не горить. Тож починаємо. Монетки горять? Не горять, вірно. Сірники горять? Горять, так. Вода горить? Не горить, вірно. Парканчик горить? Так, може горіти. Ложка може горіти? Ні, не може. Іграшки можуть горіти? Так, можуть. Серветки можуть горіти? Вірно, можуть горіти. Молодці, дітки. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Уважно розгляньте зображення на мнемодоріжках і складіть речення. Пожежник вогнегасником гасить вогонь. Сірники дітям не іграшка. При пожежі дзвоніть за номером 101. Пожежник гасить пожежу. Будьте обережні з плитою. Не залишайте увімкнену праску. Молодці, дітки! Завжди пам'ятайте правила безпеки та не нехтуйте ними. Бережіть себе. До наступної зустрічі!